Я не можу собі дозволити Whoopi Goldberg, щоб вийти на пенсію, можливо, вона мовчить про Джиммі Кіммеле. Ціна свободи, коли фінансова стабільність диктує в ефірі в ефірі. Нещодавно Вупі Голдберг, ікона комедії та телеведучий, сказав, що вона не може дозволити собі піти на пенсію. Ця фраза, здавалося б, звичайна, в контексті сучасної медіа-індустрії та на тлі скандалу з Джиммі Кіммелем, набуває абсолютно нового значення. Це стає відображенням крихкості професійної свободи, коли фінансова стабільність стає визначальним фактором вибору слів і дій. Я, як людина, багато років проводив у галузі творчих галузей, я знаю, як легко втратити почуття контролю над власною роботою. Коли залежність від доходу стає занадто сильною, компроміси неминучі. Це не завжди про гроші в буквальному розумінні, хоча вони відіграють величезну роль. Часто ми говоримо про репутацію, зв'язки та страх втратити можливість працювати в майбутньому. Це те, що, я думаю, відчувається за лаштунками погляду та інших подібних шоу. Фінансова залежність – це кайдани. Коментар Вупі Голдберг – це не просто визнання особистого фінансового становища. Це чесний погляд на реальність, з якою стикаються багато професіоналів, особливо в індустрії розваг. Коли ви знаєте, що ваша робота є єдиним джерелом доходу, ви подумаєте про кожне слово, кожен жарт, кожну думку двічі. Свобода заяв стає розкішшю, яку не кожен може собі дозволити. У випадку з Джиммі Кіммелем ситуація ще складніша. Його жарти та коментарі, які раніше здавалися нешкідливими, тепер викликають гнів і потребують пояснення. В умовах зростаючого політичного тиску та пильної уваги Федеральної комісії з питань зв'язку FCC, кожне слово може мати серйозні наслідки. Ось чому тиша погляду – це не просто прояв солідарності з Кіммелем, а скоріше прояв обережності та страху втратити роботу. Коли корпоративний інтерес важливіший за правду. Цей випадок є яскравим прикладом того, як корпоративні інтереси можуть придушити свободу слова. Медіа, компанії, намагаючись уникнути скандалів та підтримувати свою репутацію, часто роблять своїх працівників хатинам незручні теми або пом'якшують свої заяви. Особливо це стосується умов зростаючої поляризації суспільства та зростаючого політичного тиску на ЗМІ. Я пам'ятаю випадок, коли працював над проектом для великої компанії. Ми хотіли висвітлити проблему корупції в одній із країн, що розвиваються, але керівництво терміново попросило нас пом'якшити тон і не підкреслювати негативні аспекти. Як результат, ми були змушені йти на компроміс, що, звичайно, викликало у мене почуття розчарування. Це був болісний урок, який навчив мене оцінювати незалежність та свободу творчості.
Ризики для медіа індустрії. В умовах зростаючого політичного тиску та пильної уваги FCC, медіа індустрія перебуває в стані невизначеності. Рішення FCC, що деякі показують, що більше не може бути кваліфікованим як совісні новинні програми, може мати серйозні наслідки для свободи слова та різноманітності думок. Голова FCC Брендан Карр явно натякає на те, що його увага може бути спрямована на інші програми. Це створює атмосферу страху та невпевненості, що може призвести до самоспорсування та придушення критичного мислення. Що робити? Ситуація, коли Whoopi Goldberg та Джиммі Кіммель були тривожним закликом до всієї медіа-індустрії. Важливо пам'ятати, що свобода слова є основою демократичного суспільства. Ось кілька кроків, які можна зробити. Підтримка незалежних засобів масової інформації. Інвестуйте в незалежні засоби масової інформації, які не залежать від корпоративних інтересів і не піддаються політичному тиску. Захист журналістських свобод, організації підтримки, які захищають права журналістів і борються за свободу слова. Критичне мислення, розвивайте критичне мислення і не довіряйте сліпо всьому, що ви бачите та чуєте в ЗМІ. Диверсифікація джерел інформації, шукайте інформацію з різних джерел, щоб отримати більш повне уявлення про те, що відбувається. Підтримка професійної незалежності, створення та підтримка платформ, які дозволяють професіоналам висловлювати свою думку, не боячись наслідків. Висновок. Історія Вупі Голдберга та Джиммі Кіммеля – це нагадування про те, що свобода слова – це не дана, а цінність, за яку потрібно боротися. Фінансова стабільність та корпоративні інтереси не повинні диктувати те, що ми можемо сказати і думати. В іншому випадку ми ризикуємо втратити не лише свободу слова, а й саму основу демократичного суспільства. Ми повинні пам'ятати, що реальна свобода – це право говорити правду, навіть якщо це незручно. Це справжня цінність професії журналіста та будь-якої творчої людини. Нам потрібна сильна та незалежна медіа-індустрія, яка здатна критично оцінити, що відбувається, і надати суспільству об'єктивну інформацію. Це така галузь, яка може захистити наші демократичні цінності та забезпечити наше право на свободу слова.